Наша рідна українська мова — це основа нашої безмежної багатої культури, це наш дух, наша душа, наша пісня. Знайом друзів з українською мовою.
Українська мова вільних, мова незламних, мова найстійкіших та найсміліших людей на землі, як мова, якою говорять переможці, пишаємося нашою мовою.
Без усякої іншої науки ще можна обійтися, а без знання рідної мови обійтися не можна. Вивчай українську мову.
Мова – це наша національна ознака, в мові наша культура, сутність нашої свідомості. Бути українцем – це круто!
Щоб мова тобі повністю відкрилась, маєш бути залюбленим в неї, любить рідну мову.
Прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Вивчай українську мову.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Українська мова — наймелодійніша мова.
Мова — душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Поважай українську мову.
Навіть така сувора наука, як кібернетика, і та знайшла в українській мові свою першу домівку. Адже маємо факт унікальний: енциклопедія кібернетики вперше в світі вийшла українською мовою в Києві. Пишайся нашою мовою!
Дивуюся дорогоцінності мови нашої. В ній що не звук, то подарунок. Усе крупно, зернисто, як самі перла. Українська мова найкраща.
Гучна, співуча, гнучна, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахнощів. Вивчайте українську мову.